Всім привіт! Сьогодні в нас питання, а що ж ви хочете дізнатись про себе? От що вам про себе цікаво? Давайте подивимось. А вам не зрозуміло, чого ви не приймаєте участі в своєму житті, а лише спостерігаєте за ним? Сонце, да. Чому ви лише думаєте про життя, а не живете ним? Що вас насправді зупиняє? Чому ви не можете повноцінно насолоджуватись тими подіями в вашому житті, які у вас є? Ви не розумієте, чому в вас немає радості. Ви не розумієте, чому ви не можете бути самими собою, чому ви не можете, ну от що вас зупиняє, чому ви не відчуваєте істинної радості від життя. Ви довгий час або лише почали, або починаєте. Перше, ви та людина, яка приймаєте вітаміни, яка намагається слідкувати за своїм здоров'ям. Ви намагаєтесь і водний баланс поповнювати, і те, і се, ви все енергію шукаєте. Да? Ось, потім ви також можете працювати над енергопрактиками, практикувати енергію, але життя не живете. Щось робите, робите, толку немає. Чому так? Тому що ви повинні нарешті зрозуміти, що для вас таке є життя, розумієте? Поки ви в собі не розберетесь, розвитку вашого життя не буде. Все, часи закінчились, коли життя йшло, і ви займались, і вас наче все задовільняло. Ні, зараз ви не будете отримувати задоволення від того, чим ви займаєтесь не своїм. Так і до смерті можна просидіти зі своїми патернами, наративами, упередженнями, якимись баченнями, звичками, поведінкою звичною, думками, відношеннями і тому подібне. Поки ви самі в собі не розберетесь, життя змінюватись не буде. Ви повинні взяти себе в руки, ви повинні зрозуміти, в чому ваша сила, сила волі, в чому ви сильніші, чого ж ви насправді хочете, що ви плануєте, які строки ви бачите.
На що ви опираєтесь? Чому ви бачите розвиток свого життя в майбутньому саме так, як ви його сьогодні бачите? Чому ви цього хочете? Тобто зараз вам варто поставити не те, щоб під сумнів, а просто, от як дзеркало, роздивитись під лупою все ж таки. Контрольний такий, знаєте, перегляд всього. Чому? Для того, аби ви зрозуміли, що в вас залишилось такого, що не дає вам жити так, як ви хочете, що вами насправді керує, тобто ви повинні розібратись із справжніми своїми мотивами, тому що хтось із вас може відзнайти, що ви хочете вчинити або жити так, як от від вас очікували, знову ж таки, як вас навчили, як ви вже знали, тільки, можливо, трішки під іншим соусом, але ви повинні зрозуміти, що ви плануєте жити так само. Ви плануєте вкладати ту енергію туди, куди ви вкладали. Ви плануєте моделювати, будувати все так само, як і було. Ви плануєте, скажімо так, використовувати нинішній досвід для того ж самого, що і було в вашому житті. Тому ви й будете продовжувати спостерігати за вашим життям. Поки ви по-новому, лицар жезлів, не почнете проявлятись, король мечів, тут голова знята, тобто поки ви не переглянете себе по-справжньому, поки ви не переглянете своє життя в майбутньому і не зрозумієте, що нікого ви не надурите, що поки ви будете старими, ну, по поведінці, по думкам, по тому, стільки ваше життя і буде повторюватись. Ще раз кажу, під іншим соусом. Можливо, інша сфера в роботі, можливо, інша зайнятість, можливо, інші люди для пари, можливо, інші друзі, можливо, там інші, я не знаю, там квартири і машини і тому подібне. Ні, це все мішура, це картинка. Ви які будете? Ви знову будете витрачати час на досягання нових цілей, нових мрій. Да? Ви знову будете, скажімо так, втрачати час на моделювання відносин, такі, які у вас були. Ви знову хочете мати саме такі самі відносини, як у вас були, з тими чи з тими, це з дітьми, з батьками, з друзями, не знаю, там, з іншими рідними. Ви знову плануєте бути такими ж самими. І ви навіть зараз, рухаючись, ви знову ніби ви змінились, але результати ви знову бачите одні й ті ж самі. Чому? Тому що ваша поведінка не змінилась. Тому що ви не розумієте, для чого вам ті чи інші люди, гроші, Я не знаю, там якесь кар'єрне зростання, що для вас таке реалізація? От у вас не реалізується, що не реалізується? От я хочу там, не знаю, щось там хочу, а чого я це хочу? Да? І вже від того ви повинні будете працювати. Да. Ось це і є така уловка триматись за минуле. Ось що значить триматись за минуле. Планувати майбутнє, вчиняти по-старому, навіть того не помічаючи, але із сьогоднішніми думками. Ви повинні розуміти, як ви і скільки ви хочете вкладатись в інших людей, в себе. Ви ж зараз на тому етапі, коли ви зрозуміли, де ви себе витрачали, де ви себе руйнували, де ви вели себе неправильно. Ви повинні зробити зараз повний перегляд і для себе зрозуміти, скільки ви готові приділяти себе сім'ї, скільки ви готові приділяти себе роботі, якій роботі ви готові себе приділяти, яким заняттям. Зараз ви повинні зрозуміти, яким людям ви хочете себе приділяти і як саме, чим ви хочете з людьми ділитись, що вам треба, що ви хочете отримувати, да? Як ви хочете проявлятись до людей. Саме ви, не люди до вас, а ви до людей. Ну да. Ну, бачу, що будете працювати. Поки що не всі розуміють, про що тут мова, але із часом, десь на протязі півроку, ви розберетесь із цими питаннями. Тому хвилюватись немає причин. Як то кажуть, рухайтесь, як рухаєтесь, але завжди звертайте увагу на себе, на свої думки, на свої вчинки, на свою поведінку, на все. Звертайте увагу на все. Не дивіться, як до завершення, все буду завершувати, значить. Не дивіться, як на вас звертають люди свою увагу, чи як до вас проявляються, а дивіться на те, як ви проявляєтесь, чим наповнені і начинені ви. І не шукайте винуватих, я такий або така, тому що хтось або щось я пережив, я пережила, ні. Все, це з вами вже відбулось, все, відпустіть. Не робіть щось попереднє за основу себе. На основі попереднього моделюйте себе сьогоднішніх. Ось і вся інформація. Все, дорогенькі, дуже рада, що короткий розклад. Дякую вам за вашу увагу, дякую за те, що ви є, дякую за ваше спілкування в коментарях, дякую за вашу увагу.
За ваш час, за ваші теплі слова, за слова підтримки. Навіть ви щось можете такого написати, на ваш погляд, ну, незначного ніби, да? А для мене це може виявитись великою підтримкою. Дякую вам, дорогі, що ви є і що мені є для кого працювати. За необхідністю звертайтесь за допомогою як психолога, таролога, енергопрактика чи гіпнокоуча, чи, можливо, вам необхідна, скажімо так, приватний розбір вашої особистості з духовної чи психологічної точки зору. Будемо працювати. Дякую, що ви є. Чекаю ваших звернень. Рада буду вам допомогти. І рада буду для вас приватно попрацювати. Але, скажімо так, робота із таро в плані стосунків, розвитку стосунків, в плані там фінансової, не знаю, подушки, поведінки. Ну, скажу так, працюю, але ну, це не зовсім той спектр послуг, який я можу надати. Ось так. Тому, якщо бажаєте погадати, то не до мене, ну, не сюди, як то кажуть. Да? Ось, якщо ви бажаєте попрацювати, you're welcome. Добре, дякую вам за вашу увагу і що ви в мене є, і дякую, що я є у вас. <laughs> Бажаю всім добра, всім любові, миру. І все буде Україна. Перемога буде за Україною.